Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Так сталося, що Настя виросла без батьків у дитячому будинку. З усього раннього дитинства вона чітко пам'ятала лише бабусю. Вони жили удвох, і Насті тоді здавалося, що так буде завжди. Та бабуся тяжко занедужала. Спершу сусіди допомагали як могли, а згодом викликали опіку. Настю до шкільного віку забрали до інтернату. Вона не плакала, просто не розуміла, чому більше не можна повернутися додому. Коли Настя підросла і почала цікавитися своїм походженням, їй сказали, що документів на неї немає. Мабуть, десь загубилися. А може, бабуся їх заховала. Ніхто вже не знав напевно. Після випуску дівчина вирішила поїхати в те саме село на Чернігівщині, де за паперами колись вони жили з бабусею. Хотілося розпитати людей, може, хтось пам'ятає щось важливе. Хатинка стояла перекошена, штахетник давно просів, а двір заріс бур'яном. Коли Настя підійшла ближче, за паркану озвалася літня жінка. «Дитино, що ти тут шукаєш?» «Я Настя», – обернулася на голос дівчина. Колись жила тут із бабусею. Хотіла дізнатися щось про себе. «Настусю», – жінка раптом пожвавішала. «Та ти ж мене пам'ятаєш? Я Уляна. Ти ще пиріжки з моїми яблуками так любила». І Настя раптом згадала. Теплий солодкий запах, який завжди залишався десь глибоко в пам'яті. А про твоє походження Одарка нічого не казала, продовжила Уляна вже тихіше. Вона привезла тебе, як знову їздила виховувати свою непутящу доньку Марію. Ми тоді думали, що ти її дитина. А бабуся про таке вона не розповідала. Ніколи. А ви про ту Марію ще щось чули? Ні. На похорон вона навіть не приїхала, сумно мовила тітка. Так Одарку всім селом і поховали. Настя зайшла на кладовище. Акуратно доглянута могила, залізний пофарбований хрест. Навіть фото немає, тільки табличка. Що ж за таємниця з моїм походженням, бабусю? Подумки запитала вона. Якщо я справді донька Марії, повинні залишитися документи. Та й від сусідів вона не стала нічого приховувати. Так Настя ні з чим повернулася до Києва. У гуртожитку від фабрики, куди вона з дівчатами вирішила влаштуватися працювати, їй виділили кімнату. Дівчині хотілося вчитися далі. Вона будувала плани – трохи підзаробити, а згодом вступити до університету. Сьогодні мав бути перший робочий день. Настя прибігла на зупинку і чекала маршрутку. Раптом почула. «Тітонько».
Вона різко обернулася. Перед нею стояла дівчинка років семи. Тітонько, вибачте мені, будь ласка, я трохи заблукала. Мені треба на площу. Я можу доїхати маршруткою, але в мене немає грошей, а татові подзвонити не можу. Чому? У тебе ж є телефон? Є, але тато дуже засмутиться і знову знайде мені няню. А я не маленька. Я не хочу з нянею. А як ти тут опинилася? Я хотіла ненадовго поїхати до парку, поки тато на роботі. На качок хотіла подивитися. А на табличці було написано тільки парк. Там у водія ще щось лежало. Я сіла, а приїхала в автопарк, а гроші, мабуть, випали з кишені. Настя дивилася на неї і усміхалася. Дівчинка була така справжня, добре сучасно одягнена, молоді джинси, футболка, трохи винна, але погляд живий, уважний і розумний. Не той, що буває у загублених дітей, порожній та зляканий. Настя усміхнулася і простягнула свої останні гроші, спочатку розпитавши, як вона планує добратися і на якій зупинці виходити. Переконавшись, вона простягнула дівчинці гривні. Тримай, і більше маршрутки не плутай. Дівчинка усміхнулася і потягнулася рукою до Насті. А ти куди йдеш? Настя вирішила не вдаватися в подробиці. Їду на фабрику влаштовуватися. Сьогодні перший день. На фабрику? З цікавістю перепитала дівчинка. О, ще б пак знаю. Вдалині вже виринала маршрутка. Ой, здається, моя. Настя зачекала, доки дівчинка зайде до салону. За кілька хвилин під'їхала її. Тиждень пролетів як один день. Насті безмежно подобалося працювати. Її взяли ученицею. Та вона вже набула навики і робила все з усіма на рівні. Наступного дня, коли Настя після зміни йшла перевдягатися, знову побачила ту саму дівчинку. Вона ж тоді навіть не встигла запитати, як її звати. Привіт, а ти що тут робиш? Знову загубилася? Дівчинка обережно і радісно підстрибнула. Привіт, а я тебе вже вдруге чекаю. Першого разу зі зміною помилилася. Навіщо? Я вирішила не брехати татові, розповіла йому все, як є. Він, звісно, трохи розгнівався, але не настільки, щоб знову залишати мене з нянею. Він хоче повернути тобі борг. Настя розсміялася. Та ну тебе, там же дрібниці. Дівчина серйозно похитала головою. Тато каже, будь-які борги треба віддавати.
Вона взяла Настю за руку і потягла за собою. Схоже, її батько теж працював на фабриці. Коли вони підійшли до дверей із табличкою директора, Настя зупинилася. Я туди не піду. Чому? Настя не встигла нічого сказати, двері відчинилися. І на неї подивилися чоловічі очі. О, Софійко, бачу, ти знайшла свою рятівницю. Так, тату, знайомся. Чоловік, якому було трохи за тридцять, усміхнувся. Так і знав, що моя донька завжди діє швидше, ніж думає. Проходьте. Настя ніяк не могла позбутися відчуття, що вже бачила цього чоловіка. Тільки коли і як, не розуміла. Вона б точно його не забула. І Софійка стала дивно дивитися то на батька, то на Настю. Тату, ну що ти вже вигадала? А підійдіть сюди обоє. Настя і чоловік підійшли до дзеркала, біля якого стояла дівчинка. Дивіться. Чоловік довго вдивлявся у відображення, а потім повільно видихнув. То ось кого ви мені нагадали. Він сів, машинально скуйовдив волосся. Сідайте. Мене, до речі, Ярославом звати. Настя присіла на стілець. Звичайно, вона знала, як звати директора, але промовчала. Ярослав уважно подивився на неї. Хто ваші батьки? Ви завжди тут жили? Вона знизала плечима. Скільки себе пам'ятаю, майже завжди сама. Я з дитячого будинку. До того жила у бабусі у Чернігівській області, але рідних в мене немає. Настя не могла второпати, що хоче від неї цей чоловік. Ярослав підвівся, підійшов до вікна. У нашій родині вісімнадцять років тому сталася трагедія. До речі, скільки вам років? Саме вісімнадцять, тихо відповіла Настя. Він кивнув. Моя мама занедужила і збожеволіла. Це сталося після пологів на тлі стресу. Вона втекла з дому разом із донькою, моєю сестрою. Тій було лише два тижні. Їх шукали місяць. Коли знайшли маму, дитини з нею вже не було. Маму згодом вилікували, але вона так і не згадала, де залишила немовля. Він обернувся. Ми шукали її довго. Я теж, уже дорослим. Але за документами дівчинка ніде не проходила. Батько давно помер. Він був переконаний, що доньки немає серед живих. А мама, вона й досі вірить. Ярослав на мить замовк. Насте, я навіть не знаю, що ще сказати. Ви так схожі на маму на тих давніх фото. Дозвольте зробити тест Д Н К.
Настя заплакала. Вона ніколи не думала, що в неї можуть бути рідні, що вона не одна у цьому світі. Зараз вона була розгублена і пригнічена. Змогла лише кивнути. Ярослав підійшов ближче і простягнув їй конверт. Візьміть, це за допомогу Софійці. Ні, не треба. Треба, Насте, це ваше. А ще знаєте, я так хочу, щоб моя сестра виявилася живою. Та й для мами це буде найбільшим подарунком. Будь ласка, візьміть. Я просто не знаю, що сказати. Минуло два тижні. У Насті був вихідний. Вона якраз збиралася мити вікна, коли у двері постукали. Серце чомусь забилося швидше. Вона відчинила. На порозі стояла жінка. Доню. В очах Насті потемніло. Вона почала падати, але її підхопили сильні чоловічі руки. Ну ти чого, сестра? Тепер у нас всіх усе буде добре. Прийшов тест. Я до того не говорив мамі, хоча й був впевнений, що це ти. Настя розповіла матері, як шукала когось із рідних. Про те, що бабуся привезла її з поїздки. Вона, мабуть, підібрала тебе десь дорогою. Може, на вокзалі і врятувала. Я їй буду вдячна за це, поки житиму. Жінка заплакала. Досить сльози лити, обійняв її Ярослав. Тепер у нас все буде добре. Настя довго відмовлялась приймати допомогу від рідних, але на вступ до університету погодилась, адже навчатися вона мріяла давно, а згодом буде допомагати братові керувати такою великою справою. З мамою Ярославом вони швидко зблизилися. А з Софійкою взагалі були не розлий вода. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.